Шановні жителі міста та громади, з метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, в Україні загальнонаціональна хвилина мовчання. Десять років нашій Україні неспокій, іде жорстока війна. Тисячі українських захисників боронять нашу землю від ворога. Десять років, захищаючи цілісність і незалежність нашої країни, гинуть її кращі сини та дочки. Гірко усвідомлювати, що з кожним разом, коли у середмісті Балти з'являються нові світлини наших земляків, це означає, що мати втратила сина, доньку, дружина чоловіка, сестра, брата, діти батька, а держава – героя. Слова «вже більш ніколи» і «назавжди» ятрять душу і серце рідних та близьких. Україна сумує, сумує наша громада. Саме тому сьогодні і ще багато-багато разів ми голосно промовимо імена захисників України, які білими ангелами відлетіли на небеса, залишивши про себе пам'ять, вічну і нетлінну пам'ять, яку ми, живі, повинні свято берегти та передавати з покоління в покоління. Сергеєв Анатолій Андрійович, Печерський Володимир Андрійович, Верлан Віталій Анатолійович, Назарко Андрій Вадимович, Бачинський Василь Васильович, Тишков Сергій Сергійович. Наш народ ніколи не забуде всіх відважних і сміливих, хто боровся за Україну, не пошкодувавши за неї свого життя. Сила їх духу і волі і єдина мета – захистити Україну і подолати ворога. Це героїчні вчинки, вчинки справжніх патріотів, об'єднані любов'ю до батьківщини. До слова запрошується Сергій Мазур, Балтський міський голова.
Жодні слова Не замінять біль і втрату, яку відчуває родина, батьки, дружини, а сиротілі діти, тому що це горе, тому що наші земляки віддали єдине і найцінніше – це своє життя. За нас з вами, за країну, за майбутню перемогу. Щиро дякую батькам за виховання дітей-героїв. Низько вклоняємося вам у скорботі та шані за дітьми та за вашими чоловіками і батьками. Сьогодні на центральній площі міста з'являється шість героїчних історій. Історії наших хлопців, де кожен по-своєму пройшов свій життєвий і бойовий шлях, де кожен по-своєму віддав своє життя заради нас. Допомагаємо родинам, підтримуємо дітей, шануємо і цінуємо подвиг всіх. Обличчя наших героїв, які дивляться нам у вічі щодня, тут, в місті, в селах нашої громади і в нашій країні. Вічна слава нашим захисникам. Слава Україні!
До слова запрошується координатор волонтерського руху «Балтська громада. Віримо в З С У» Руслан Антонюков.
Слава Україні! Я кожен раз, коли підходжу до цього мікрофона, за два роки повномасштабки, це, ну, воно кожен раз думає, що тобі сказати таке, щоб люди зрозуміли. Ну, мені вже, мабуть, нічого не треба вам казати. Ці куби кажуть, що, що відбувається насправді і що ми зараз терпимо, і що відбувається з нашою країною. Я дійсно хочу подякувати тим хлопцям і їхнім батькам. Я не знаю, які треба придумати їм слова вдячності і слова втіхи, як вони це все будуть далі переживати. Я хочу подякувати кожному з вас, хто приходить сюди, хто не є байдужим і дійсно дає їм якусь частичку свого життя, свою шану тим хлопцям, які загинули. Я за десять років не можу до цього привикнути. Ну, в принципі, і ми будемо з цим жити. Це наш хрест. Те, що зараз відбувається на фронті, це дуже, дуже важка ситуація. Я хочу, щоб ви всі зрозуміли, що ну, все одно взагалі наша країна буде, і ви будете, і будете жити далі, і будете її будувати далі, все буде добре. Я хочу, щоб хоч, хоча б це покоління, і, мабуть, слідуюче, завжди пам'ятали їх. Як буде далі, тут самому Богу відомо. Але запам'ятайте, країна є і країна буде. Я горжуся кожним з вас, хто сюди приходить, хто не байдужий. І я склоняю голову як перед нашою країною, перед батьками, так і перед вами. Дякую всім. Слава Україні!
Наші захисники є взірцем патріотизму і героїзму, самовідданості, відваги, вірності рідній Україні. Вони співали «Ще не вмерла» і вмирали. І на їх честь звучить державний гімн України. Плаче свіча, плаче небо, плачуть люди. Від болю рветься серце на куски. Серед нас живих не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої-земляки. Просимо присутніх покласти свічки пам'яті до світлин наших оборонців. Дякуємо за увагу.
А,